Пальчики померзли, апарат мірять не хоче.
Сьогодні приїхали представники Червоного Хреста, надають первинну допомогу людям. По потребі видають медикаменти, препарати, які в їх є в наявності.
Приходила провериться. Я проверяю, бо в мене повішений цукор. І знаєте, у яких пенсіонерів яка за е, пенсія? У Макаров заїхати, до половина пенсії треба на дорогу ж. До сімейного день треба, і за день не справишся ще.
Це п'ять. Це добре, да. Це ви молодець.
Зазвичай це у нас віддалені населені пункти, де населення потребує медичної допомоги і де немає змоги отримати її, тому що не функціонують амбулаторії, фельдшерські пункти.
До Макарова, щоб доїхати, нам треба потратити сорок два кілометри. Ну, якщо навіть визиваєш швидку, швидка медична допомога їде не менше півгодини. Це є вже проблемою. Якщо людина дійсності якийсь тяжкий стан або людина там перед інфаркт, інсульт, це є проблема дуже велика. Що ви молодці, ви знаходите дух в собі, підтримуючи українське населення в досить нелегкий час. Це велика клопітка робота, яка виконана правильно. Ви молодці.
За минулий рік мобільними медичними бригадами у Київській області було обслуговано дванадцять тисяч вісімсот двадцять вісім пацієнтів.
Все правильно ви робите. Молодець. Приходьте, будьте здорові.
Мобільні медичні бригади у Київській області, вони функціонують за допомогою Британського Червоного Хреста, який забезпечує цей проект.